На засіданні членів виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради директор департаменту ЖКГ Петро Василюк звітував про виконання заходів з підготовки житлово-експлуатаційних підприємств до роботи в опалювальний період 2023-2024 років. Він зазначив, що загальні роботи з поточного ремонту житлового фонду міста, які заплановано виконати до опалювального сезону, станом на 1 вересня виконано на 98%.
Можу сказати, що взагалі готовність є, там по одному ОСББ ще просто продовжується, по Героїв Дніпра 78 проводяться роботи на теплових мережах внутрішньобудинкових. Під час підготовки житлового фонду до опалювального періоду були певні роботи проведені і по огорожуючим конструкціям, це ремонт покрівель, заміна трубопроводів, регулювання запорної арматури і ревізія.
Зазначив у своєму звіті Петро Василюк і про те, що впродовж весняно-літнього періоду великий обсяг робіт у місті теплоенергетиками виконано із заміни трубопроводів.
Ми бачимо, що значний обсяг робіт у нас заміна ділянок трубопроводів проводиться в двомірному вимірі. Зараз ми бачимо, що у нас проводяться ще роботи в реконструкції теплових мереж 12 мікрорайону, але є графік виконання робіт. І сподіваємось, ці роботи будуть завершені у нас десь до середини листопада місяця вже з виконанням робот і по благоустрою.
Під час звіту очільника департаменту ЖКГ міський голова Дмитро Биков обговорив із директором комунального виробничого підприємства «Теплоенерго» поточні роботи з постачання споживачам гарячої води.
Зараз у нас все місто з гарячою водою.
За виключенням тих ділянок, де капремонти проводяться і, ну, заміни чи пориви виникають, це вже дуже незначно.
Ну, локально.
12 мікрорайон запустили. У нас на Космонавтів, там де на поліклініці ремонт, капремонт, в 5 мікрорайоні два будинки.
Де ще немає гарячої води?
Два будинки по 5 мікрорайону, там теж капремонт, заміна гарячого водопостачання, це 57, 55 по Герою Дніпра. І аварійні в нас по 4 будинки на 6 мікрорайоні і на 10 мікрорайоні.
Матеріалів вистачає, все є.
Вистачає, да, там проводяться роботи, ну, паралельно зараз.
55-й, 57-й, що ви там міняєте?
Там заміна ділянки гарячого водопостачання, вибачте, згнила повністю, тому там частину розкопали ми вже. Як люди трошки освободяться на поліклініки, бо всі там це основна маса роботи, ми там замінимо цю ділянку.
Скільки метрів там?
Там 67 метрів.
На поліклініці коли ви закінчите?
Ну, плануємо, що, мабуть, вже в понеділок подамо теплоносій для гарячої води на слідчий понеділок для всіх остальних будинків.
А коли ви по 12 мікрорайону там приведете до ладу все?
Ну, десь 2 неділі потрібно.
Звітуючи, Петро Василюк зазначив, що за рахунок коштів міського бюджету придбали і встановили на внутрішньобудинкові системи опалення 59 сепараторів. До 1 жовтня встановлюватимуть ще 110 одиниць. Загальна сума фінансування складає 651 тисячу гривень. На ремонт покрівель з бюджету громади виділено 837 тисяч гривень. Із 13 запланованих багатоповерхових житлових будинків покрівлю відремонтовано в 9.
По підготовці житлових будинків іще у нас спецеко розвезе посипковий матеріал для роботи двірників на випадок ожеледиці. Взагалі, можна сказати, що житловий фонд у нас до прийняття опалення готовий.
З метою попередження силового навантаження на електромережі житлового фонду у багатоповерхових будинках фахівцями проведені планово-попереджувальні ремонти електромереж. А на випадок виникнення надзвичайних ситуацій через обмеження або припинення теплопостачання в зимовий період, управителями розроблено технологічні карти з відключення й відновлення постачання тепла і гарячої води багатоквартирним житловим будинкам.
Ми ще дуже велику увагу приділяли ревізії запорної арматури саме на водах в будинки, щоб можна було при потребі скинути теплоносій з будинку, можна було відключити будинок від зовнішніх мереж і скинути теплоносій в будинку, а потім вже при потребі відновлювати роботу.
Один із таких складних питань, якщо будуть перебої з газопостачанням. Оце, мабуть, Петро Борисович, потрібно відпрацювати алгоритм дій у разі відключення газопостачання. Це повинні бути серйозні навчання на всіх рівнях.
На завершальній стадії нині роботи з реконструкції будівлі центральної опалювальної котельні з встановленням біопаливного котла потужністю 7 МВт. Петро Василюк зазначив, що готовність об'єкта становить майже 70%.
Зараз роботи також проводяться по графіку виконання робіт. Сподіваємось, що на пусконалагоджувальні роботи ми вийдемо десь також всередині листопада.
Звіт директора департаменту житлово-комунального господарства члени виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради взяли до відома.